Друзі, всім привіт! Дорогі підписники, гості каналу. Проводимо обробку нашої малини, ось по листове. На ніч передають нам температуру десь до нуля, і то ще може буде навіть і мінус один. Зараз будемо проводити обробку і захищати нашу малину від цих приморозків. Даємо ось таке добриво, це мастер три двадцятки, даємо його тридцять грам. І також даємо тридцять мілілітрів цього аміностар, це амінокислоти тридцять відсотків. Все це даємо на дванадцять літрів води. Будемо обробляти по нашому листове. Також після оцих приморозків ми знов повторимо цю обробку. Ось так виглядає наша малина. Це малина біля дому, вона трошки мало зазнала перших морозів, але зазнала, як бачите, ось. Обробляємо по листові і після приморозків обробимо повторно. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.